Помітив одну тенденцію в мережі. Початківці, які починають свою кар'єру, доносять більш правдиву інформацію, а ті, які більш давно вже, типу розкручені, починають нести діч.
Федя! Дичь! Дичь!
Я нижче в профілі казав і показував вже таких. От ще один розкручений починає нести фігню. Послухаємо, і в кінці я дам коментарі.
Кровоток доносит питание до ваших мышц. И вот много замечаешь, человек пришел, сделал сверх упражнение на спину, потом пошел, сделал жим ногами, потом пошел там что-то грудь пожал, плечи, потом пошел опять ноги. Знаете, тут примерно машина выехала с молокозавода, повезла молоко. И тут шофер вспомнил, что он забыл накладную, а там всегда пост ГАИ возвращается на молокозавод, берет накладную, полдороги проехал, смотрит на спидометр, а у него бензина мало. А ближайшая заправка находится рядом с молокозаводом. Он возвращается, заправился. Пока ездил туда-сюда, молоко прокисло. Точно так же и здесь. Вы начинаете тренировать нижнюю часть, вы начинаете кормить мышцы. Потом пошли тренировать вверх, все питание пошло сюда. И вы вот туда-сюда, вверх-вниз качаете, и здесь мышцы питания не получили, и вверху вверх питание не получили.
Это круговое наебалово.
По-перше, за всі роки еволюції в нашому організмі нічого не змінилося. Нема такого перемикача, який би відключив одну частину тіла від іншої. І кровоносна система як працювала, так і працює далі. По-друге, м'яз не знає, що він буде зараз робити. Знає ваша голова, ваш нервовий зв'язок між ними. Ваш мозок включає все. Що я ще можу сказати? Напевно, людям треба менше приймати стероїди і краще показувати, як можна бути спортивним і здоровим без цього гівна.